Розкажу вам історію, як я колись самокат купила. Хорошо, що я купила його по наложці. А чого я її купляла по наложці, я навіть не знаю. Навірно, не, не буду казати, чи там щось не вистачало в мене трохи заплатити, чи якесь відчуття було все-таки. Коротше, він стоїв більше тисячі, тисячу двісті, щось такого плану. Ну, так, такий колір, мені так захотілося, він такий, знаєте, як м, такий малиновий якийсь колір. Коротше, приходить на нову пошту через сутки. А, чого я заказала? Тому що якщо по наложці, то вони зразу відправляють. А якщо по оплаті на карту, то поки прийде кар... оплата, то якби довше на день чи на два. Мені ж бігом треба було. Коротше, получаю я на новій пошті, це є самокат, і відкриваю, а там... <laughs> А, кстати, отакий колір, як нігті. Не малиновий, а отакий якраз, до речі, був такий персиковий. Потім там одного колеса не було, заднього, кажеться. Ну, як самокат, там же ж впереді колеса і заднього немає. І дві педалі, бо там воно три в одному було. Коротше, я <laughs> така ерундовина. Ну, я рада тому, що була наложка, я його все згрузила назад. У мене все відповідає сорту, шикарна коренева система, всі рослини якісні, швидко ростуть, цвітуть в рік посадки. Бажаєте замовити? Пишіть мені в особисті повідомлення.